І так, що ми маємо по комплектації? Лінзована оптика, передні та задні туманки, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках та зимовій гумі. Дуже красивий автомобіль. Що саме цікаве, що він абсолютно весь в рідній фарбі. Також маємо задні парктроніки, Common Rail система вприску, система форсунок. Так, шторочка в багажнику, красивий багажник. І також тут у нас приховалися документи від автомобіля, де можна подивитися стосовно обслуговування його, що, коли і як мінялося. Практично нова запаска, домкрат, аварійка тут є. Інструменти також десь я бачив, десь є. По салону. Йдемо дивитися салон. Салони прекрасні. Чи мені подобаються ці автомобілі, що і підігрів і передніх, і задніх сидінь є. Комбінований салон, шкіра плюс текстиль посередині, підлокітники з підстаканниками також в наявності в автомобілі є. Чистесенькі, з оригінальними прорезиненими килимочками. І це, в принципі, прекрасно по цьому автомобілі. Так само сідушечка водія в шикарному стані. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультифункціональне кермо, допомога при спуску, відключення системи стабілізації, шестиступенева надійна трансмісія, підігрів як задніх, так і передніх сидінь, двозонний клімат-контроль і магнітола з блютузом. Оригінального пробігу автомобілі 237 тисяч кілометрів. Щойно запустив автомобіль, помилок ніяких нема. І це один із найнадійніших турбодизельних моторів в цій лінійці. Друзі, за ціною 11 тисяч доларів. Набагато дешевше, ніж той, що був коричневий, набагато цікавіше, тому що має більш потужніший двигун, а саме двохлітровий турбодизель. Тому всі шанси на те, що він продасться швидко. Чекаємо на вас.